Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях Ганна Воскобойник. Це підприємиця з Херсона, яка сьогодні працює у Вінниці. Вона придумала фірмовий торт «Херсон» і морозиво «Перфетто». Ганна Воскобойник з чоловіком мала сімейний кондитерський бізнес у Херсоні і в курортних містах Причорномор'я. Але з приходом на південь України росіян їхня сімейна справа зазнала втрат. Доброго дня, Ганно.
Доброго дня, дякую, що запросили, дуже приємно бути тут.
Ну і почнемо з загального такого питання, як придумують торти. Або буквально, здається, 2 дні тому був День кондитера. І тут цікаво було почути, я думаю, що вінничанам, які заходять до вашої кав'ярні, взагалі історію торту «Херсон» і це яка його історія, і, власне, як вигадують торти.
<laughs> Як вигадують торти. Це треба надихнутись, знаєте, чимось. Дивіться, саме що стосується торту фірмового «Херсон», це була ініціатива місцевої влади створити смаколик, магніт, який би гості нашого міста могли скуштувати, а також придбати і повести як гостинець до свого міста. І така виникла ідея. І от створили конкурс, і приймати участь в цьому конкурсі могли всі. Незалежності, кондитер, або ти вдома можеш також смачно готувати тортики. Будь-хто міг приймати участь. І от 41 учасник приймали участь в цьому конкурсі. Навіть були з інших міст кондитери, знаю, що зі Львова були кондитери. І мені так пощастило, так всесвіт, оце все так склалося, що я перемогла в цьому конкурсі. Я і сама з Херсону, Херсонської області. Ось, і в моєму дворі росли абрикоси, волоські горіхи. І от чомусь я вирішила, що от в мене Херсон асоціюється саме з цими інгредієнтами. І я от зробила так, що в цьому торті є абрикоси і волоський горіх. І поєднала це. Коржі там ідуть безе з волоським горіхом. Коржі, до речі, сушаться в печах дуже довго, до 4-5 годин сушаться коржі, а крем – це крем-сир з курагою, білим шоколадом, а зверху молочний бельгійський шоколад. У складі тортика немає борошна. Ось, і тепер ми цей смаколик виготовляємо. Ми запатентували цю авторську рецептуру. Є в нашій лінійці, окрім фірмового Херсон, який переможець, який титулований з нагородами. Ще ми розширили асортимент цих авторських тортів по нашій оцій технології, зробили із чорнослив вишня, і малина смородина з мигдалем, і кокос з мигдалем по цій же технології без борошна.
Ну, а як взагалі процес, скажімо, створення абсолютно нового торту? Тобто ви якось це, ну, вигадуєте, чи, власне, якась така рецептура вже загальна є, а там лише інгредієнти? Чи взагалі це якась...
Ми експериментуємо, ми поєднуємо те, стараємося, що не поєднували раніше, тому що, наприклад, коржі безе, їх переважно перемазують якимсь більш таким кремом, який тримає консистенцію на вершковій основі.
Просто цікаво, як...
Да? Це з маслом, там, ось. А я поєднала з крем-сиром. До речі, крем-сир дуже вологий, і це такий ефект, розумієте, коржі безе, вони такі, получається, що тануть під цим вологим крем-сиром, і маса стає така однорідна, як цукерка така. Ми називаємо наш торт цукеркою, тому що він не схожий на класичні торти. От для того, щоб створити торт новий, щось таке цікаве, от для мене, як от я люблю надихатись чимось, да, щось таке створюване, ідейний такий, ідейно надихаю своїх кондитерів, свою команду. Я люблю розширити такі горизонти і щось от зробити те, що от не по правилам, знаєте, от кажуть, там, от треба так та так, а от треба все щось експериментувати. І так раз, і вийде щось.
Тобто не класична рецептура.
Так, так, так.
А тут ще, наскільки я дивилася вашу сторінку на Фейсбуці, за освітою ви економіст. І взагалі вчилися в корабельному інституті.
Так, я за освітою економіст. <laughs> Так.
І раптом бізнес солодощі. Торт Херсон, там морозиво. Чому солодощі? Як ви до цього, як ви взагалі почали цю справу, абсолютно не пов'язану з вашою освітою, скажімо?
Так. Це все дуже в юному віці почалась наша історія. Ми з чоловіком поїхали на заробітки, як то кажуть, да, до Італії, в Італію в юному віці. Мені тільки виповнилось 19 років. Я в університеті брала академвідпустку, як і мій чоловік. У нас там виявилась така можливість, його батьки були там. І ми от поїхали туди до батьків працювати. Вони мали вже там, де нас пристроїти. Ми пішли на завод пластику працювати. І коли ми скуштували італійські кондитерські вироби, ми були шоковані, наскільки вони цікаві і наскільки вони такі натуральні, все таке креативне. А от морозиво – це просто смаколик, мій улюблений смаколик з самого дитинства. І ось ми так надихнулись цією ідеєю, і чоловік каже: слухай, давай будемо робити морозиво. Ми шукали ідею, тому що ми такі, що чоловік, що я, ми такі підприємці з дитинства. Він в дитинстві кукурудзу продавав на базарі <laughs> варили.
Тобто це такий талант.
Я робила, да, кров'яну ковбасу, мама її продавала, ну, вона займалася один період, продавали м'ясні вироби, тому ми такі підприємці з дитинства. І ось ми вирішили, що ми будемо готувати морозиво. Чоловік пішов на навчання вчитися готувати саме технологію. А каже: слухай, ну я готувати зможу. Ну це він просто от від природи, от технолог, він може прораховувати всі рецептури, поєднувати, вираховувати це його. А він за освітою кресельник, теж в кораблебудівельному університеті вчився в Миколаївський філіал в Херсоні. Ось, а я кажу: слухай, ну продавати я зможу. Він каже, бо я не зможу, це така, ну це треба вміти. От я кажу, ну я маю досвід, мене мама трошки допомагала мамі своїй, тому, хоча мама була у мене лікар, ось, ну, працювала в психіатричній лікарні в Херсонській області, село Степанівка, в Степанівській лікарні, але в 91-му, коли всім перестали платити заробітну платню, рік вона <laughs> проходила на роботу і була, так, пішли всі торгувати на ринок, і ось мама також була, змінила свою професію з лікаря, пішла <laughs> проторгувати м'ясними виробами.
Важкі 90-ті, я пам'ятаю, що абсолютно люди.
Я їй допомагала, тому мала трошки досвід і розуміла, як це. І ось перший наш кіоск з морозивом, чоловік готував морозиво, я продавала, і це було просто, це був успіх, тому що гості приходили, люди приходили, куштували морозиво. Нам все це так подобалось. Я, ви знаєте, настільки <clears throat> запам'ятовувала, от люди приходять, куштують там персикове морозиво, назад ідуть, вони куштують, наприклад, там шоколадне. Приїжджають, це ж курорт Херсонщини, приїхали на недільку відпочивати, потім поїхали додому, приїхали через місяць, бо у нас місцеві всі приїжджають на курорти, отак от переважно там 2-3 неділі. І я кажу: вам знов персикове морозиво? А як ви пам'ятаєте, вас стільки людей? А я от настільки запам'ятовувала своїх гостів, я люблю свою роботу, цим живу, скажімо так.
Я, до речі, в Грузії мені довелося якось скуштувати, спробувати морозиво з вина. У вас немає в планах такі?
Так. Є у нас таке вишня вино. У нас є лінійка з морозива з вмістом невеличким алкоголю. Це і вишня вино, грейпфрут ламбруско, корона лайм, це пиво корона.
Тобто це вже не диво, скажімо. Аню, скажи, будь ласка, на момент 24 лютого ви знаходились у Херсоні, наскільки я знаю.
Так, ми знаходились в Херсоні.
Ось перші моменти, перші дні окупації і Як ви саме поміняли, ну, скажімо, змінили Херсон на Вінницю? Це була випадковість, скажімо, і як ви змогли відкрити свій бізнес тут уже у Вінниці? Адже це, ну, скажімо, доволі складно. Люди, навіть які тут живуть, ну, не завжди можуть наважитись на те, щоб відкрити свій бізнес. І тут раптом, ну, це, я знаю, що доволі складно.
24 лютого ми, як і всі українці, проснулися від того, що почалась війна, почались вибухи, і треба було швидко приймати рішення. Ми такі люди, які, знаєте, ну, такі легкі на підйом, як то кажуть, знаєте, зібрали речі, і у нас була місія вивезти дітей, тому що в безпечне місце. Нам чомусь здавалося, що це тільки в Херсоні так масово, і що ми зараз виїдемо за Херсон на тиждень-два, і також речей я <laughs> брала так, нічого такого серйозного, знаєте, щоб надовго подорожувати.
На тиждень-два.
Це було така швидкі збори, це якісь були такі речі спортивні, і на тиждень-два ми доїхали аж до Чернівців. Ми поїхали, знаєте, от поподорожувати, так і дітям сказали. Поїхали спочатку до Одеси, потім все їхали, їхали, приїхали з Чернівці, тому що все, ця атмосфера, кудись бігли, знаєте, от і доїхали в Чернівці. І там я прожила з дітьми 2 місяці, чоловік одразу повернувся до роботи, тому що треба було працювати і щось робити. Ось я сиділа, і ви знаєте, це були найтяжчі місяці в моєму житті за останні 20 років, тому що я така дієва людина, в мене завжди є план, що робити. Знаєте, я знаю, з чим ми займаємося, які стратегія у нас, а тут таке спустошення, і ти розумієш, що в тебе нема плану. І це найгірше, оце відчуття, що робити далі, і як діяти, куди бігти. Були такі розмови у нас з чоловіком, коли він мені казав: слухай, ну, може, ти поїдеш до Італії, у нас же там є квартира, яку ми тоді, коли ще жили в Італії, придбали в кредит, і там так вона у нас і є. Ось, їдь туди, там живуть зараз квартиранти, українці, вони все зрозуміють, поживеш там. Я кажу, я подумаю. І ви знаєте, для ці думки, що я от зараз поїду кудись, я не хотіла виїжджати. У мене така, знаєте, хоча я боялась дуже за дітей, потім поспілкувалася з тими, хто більш розуміється на цьому, каже, ну не переживайте, в містах, де немає бойових дій, там більш-менш безпечно. І я вирішую залишитися, і ми їхали в Одесу в цей день. Я Думала працювати там, як у нас є заклад кондитерська, який працює в сезон літній. Якраз весна, Великдень були, ми їхали туди, чоловік приїхав нас перевезти з дітьми, і в цей день починається обстріл масований Одеси, коли загинула бабуся, мама і дитина маленька. І на півдороги ми розуміємо, що, слухай, ну давай сьогодні туди не поїдемо, такі обставини. І заїжджаємо в Вінницю. <laughs> Що каже, чоловік каже, давай заїдемо, бо в мене там знайомий, який працював з нами, співпрацював, може він захоче також брати нашу продукцію, тому що треба нам шукати нових клієнтів, куди продавати свою продукцію. І заїжджаю я в Вінницю і просто закохуюсь в це місто, тому що насправді Вінниця прекрасна, вона щира, світла, тут такі люди, всі українці дуже щирі, дуже привітні, але от Вінниця мене прям причарувала, тому що якось трошки нагадало моє любиме місто Херсон, тому що Вінниця така ж компактна і сонячна.
Але я маю на увазі саме, коли ви свій бізнес тут розпочали, це було більш-менш нескладно?
<clears throat> Ну, спочатку у мене була така місія. Мені треба було, знаєте, вирішити питання стосовно, де поселитися, як жити, закрити ці питання. Я почала шукати житло, все в мене вдалося, я знайшла квартиру, в якій ми поселилися з дітьми. Потім треба щось робити, працювати. І я розуміла, як чоловік в той час почав готувати морозиво в Києві на базі цеху по виробництву морозива в Києві, він постачав на місто Київ той цех, а коли почалась війна повномасштабна, то цей цех закрився, бо в Києві пункти продажу закрилися, а нам треба було для Одеси працювати, там для якихось ще пунктів продажу. І ось я думаю, слухай, ну давай я буду відкривати заклади, кажу чоловік. Він каже, ти справді думаєш, що це на часі? Це було страшно, знаєте, прийняти рішення. Оце було дуже непросто, тому що думаєш, а на часі твоя продукція зараз, от українцям це потрібно. І я думаю, слухай, ну якщо ми не спробуємо, ми будемо жалкувати. От я так точно. Знаєте, ми ще коли от повернулися з Італії і почали свій бізнес морозива, да, ми там добре працювали. Чоловік в мене був в такій посаді, він Керівника заміняв, да, тобто такі керівна посада у нього була на цьому маленькому заводику, тобто у нього була перспектива, але ми все поміняли отак кардинально і почали нову діяльність, новий бізнес, все заново. І ну, ми так звикли ризикувати. Бізнес – це завжди ризик, розумієте? І я думаю, от якщо ми не спробуємо, будемо жалкувати. Ну, не вийде, окей, ну, значить, не на часі. Будемо щось інше шукати. І коли ми відкрили свій заклад і почали працювати, по-перше, це настільки відволікає від всього цього негативу, який в тебе в голові, що ти думаєш, що ти втратив домівку, що ти поїхав з свого рідного міста, що всі ці обставини. У тебе є місія, розумієте? Ти працюєш, ти даєш роботу іншим людям. І ці люди, вони, як це сказати, от ти їм дуже потрібен, тому що вони...
А до речі, в вашій команді багато переселенців, люди, які переселилися?
Да, у нас близько 8 людей, які приїхали з Херсону, перевезли, не приїхали не тільки самі, деякі перевезли свої сім'ї, приїхали до нас. Я дуже їм вдячна, тому що це не просто вже співробітники і земляки, це такі як родичі вже майже, розумієте, настільки близькі нам люди. Ми дуже цінуємо своїх співробітників, вони люди, які люблять також свою роботу, ми разом любимо свою справу, любимо свій продукт, пишаємося своїм продуктом, тому що у нас продукція вся натуральна, ми робимо це із любов'ю, і те, що ми знаємо, що воно таке смачне і натуральне, це нам просто...
Аня, скажіть, будь ласка, які сьогодні проблеми у... До речі, про вашу мрію. Коли я готувалась до інтерв'ю, я прочитала, що у вас є мрія – це зробити шоколадну фабрику Віллі Вонка. Ну, що ми пам'ятаємо фільм «Віллі Вонка і шоколадна фабрика». І ось я вас процитую, хотілося створити таке казкове місце, куди можна екскурсії приводити, щоб люди дивилися, як виготовляють десерти, брали участь у майстер-класі, доєднавшись до процесу виробництва. А як з цією вашою мрією?
Воно все в силі, я йду до цієї мрії, йдемо, ми поки мріємо, ми разом з чоловіком, у нас сімейний бізнес, ми разом мріємо про це, і були зроблені вже перші кроки, саме в Херсоні ми придбали землю в оренду, там вона як...
Ви поки мрієте. Це ви хотіли там збудувати шоколадну фабрику?
<clears throat> Так, да, там раніше був завод дитячого харчування, ми придбали територію і було вже в планах, ми проект, ми вже малювали цей проект, ми йшли до цього. Але отак от як сталося, ну, я думаю, що все в силі. І цех, який ми запустили в Вінниці, зараз функціонує.
А ви туди не плануєте екскурсії приводити?
Я думаю, буде все, будемо планувати. Ну, чому ні? Це так, ви розумієте, зараз в сучасному світі бізнес повинен бути відкритий. Ми настільки ближче стали до клієнта, да, в соцмережі всі. Оце я відповідаю особисто на питання в своїх Інстаграм, Фейсбук. Мені так це подобається, коли ти маєш зворотній зв'язок. І мені здається, що в сучасному світі, якщо бізнес більш відкритий, йому більш довіряють, розумієте? Мені так.
А які зараз проблеми в бізнесі? Важко брати кредити?
Проблеми, ну, для нас, як переселенців, у нас завжди проблема зараз фінансування, тому що кошти, які у нас були, це невеликі кошти, а бізнес потребує вкладання. Нам треба обладнання, нам треба робити ремонти там в тих приміщеннях, які ми беремо, доповнюємо, тому що все розширяємо. Почали спочатку з маленького <laughs> цеху, потім більше, більше, більше. Зараз у нас більше 400 квадратних метрів цех. Це якби є досягнення для нас. З вересня ми в Вінниці почали працювати активно цей цех, тому я рахую, що ми молодці, <laughs> тому що ми розширяємося, не дивлячись ні на що, працюємо і мріємо, і все буде у нас добре, обов'язково Україна переможе, і українці незламні. Я так горда за свій народ, за те, що я українка. Це дуже класно.
Я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця, 10:30 на годиннику. І я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Ганна Воскобойник, це підприємиця з Херсона, яка переїхала у Вінницю і відкрила тут свою справу на вулиці Соборній. Ось саме як відбувався цей процес, ми про це і поговорили. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Реклама.